Любі, дорогі друзі, приготував собі такий скромний перекусон. Дивимось. Зварив я макарони, пожарив яєчко, це покришив цибулька, це цибулька, а це квасець. Хто знає, що це таке квасець? Так, зробив ще собі такий салатик. Капуста, огірочок і помідорчик. Зробив такий легенький салатик. І пожарив собі, можна сказати, таке м'ясо, оформив у такому вигляді. Це вінницький хрін, вінницький хрін, трошки майонезу, а це вінницька гірчиця із медом. І щоб ще не вдавитися, зробив собі такий чайок. Всім бажаю смачного перекусу. Так, всім бажаю гарного недільного вихідного дня. Бажаю вам в цей день доброти, щирості, оптимісту і усмішки. Усміхайтеся, все буде добре, надіємось на все добре. Все, погнали перекусончик. Такий легенький перекусон. Всього потрошки. Ну, оформив не дуже, але я старався оформити, щоб було. Знаєте, накидати тому як-небудь, то воно і їсти не захочеться. А якщо гарно оформити, гарно приготувати, тоді і апетит появляється. Ха! Так, всім смачного! Любі мої друзі, любі мої друзі.